Катерина Єрофеєва живе навпроти під'їзду, в якому стався вибух. Каже, її родина була вдома та одразу його почула.
Я подумала, честно говоря, что у меня упал потолок в коридоре. А вот, а муж кричит: это взрыв. Все, мы открыли дверь, увидели, ну, что пожар, именно гарь идет. Разбилось э, стекло, вылетело стекло со второго этажа. Муж схватил, у нас шланг есть, э, попытался потушить, пока приедут пожарные. Но побоялся, что будет второй взрыв просто газа. Там два газовых счетчика стоит, поэтому мы сразу закрыли дверь и с собакой вы- вы- выбегали через окно.
У під'їзді добре видно наслідки вибуху, зокрема, почорніло від полум'я стелю. Сусіди кажуть, сила вибуху була такою, що броньовані двері злетіли з петель та заблокували вхід до сусідньої квартири. Втім, мешканець цієї квартири Ростислав Якубов, почувши вибух, усе таки зміг визирнути у під'їзд.
Когда подошел к двери, открыл, и оттуда вырывался, вырывалось пламя. Я сначала хотел позвонить пожарникам, потом <laughs> не успел, они уже приехали. А пот- перед этим я думал собирать документы, типа вылазить уже через окно, благо у нас нет хоть решеток на окнах, как здесь. Просто огнем заполонило весь подъезд, поэтому выйти туда не получилось бы.
Сусіди кажуть, власники квартири, які загинули, завжди поводили себе тихо та нікому не заважали.
Я буквально несколько дней назад заходил к ним. У них случилось ограбление перед этим. Она меня позвала к себе, чтобы предупредить, что тут типа воруют. Ну, вообще они тихие, это семья инвалидов была.
Тихие, мирные, спокойные люди были, ну, бесконфликтные вообще. Не было, конфликтов не было, ссоры не было. Выпивать они не выпивали, ну, по крайней мере, пьяных дебошев не было. Что произошло, вообще непонятно.
За словами місцевого мешканця Андрія Піменова, кілька днів тому подружжя викликало газову службу.
Я уверен, что они все устранили. То есть они реагировали достаточно быстро, они приехали, зашли в квартиру. Какая там неисправность была, я не знаю, но я уверен, что они все устранили.
За словами представника рятувальників в області Олександра Шевченка, спершу в квартирі сталася пожежа. Вона ж, на його думку, і спричинила вибух.
Можливо, був якийсь хлопок, тому що вхідні двері цієї квартири були винесені і вони лежали поряд з квартирою. І на кухні цієї квартири була пожежа, яка виникла, ну, деякий час назад. Тобто тіла були значно ушкоджені вогнем. Мається на увазі, що пожежа в цьому місці відбувалася, ну, задовго до того, як була, як її прояви були, ну, виявлені сусідами.
За словами речниці Нацполіції в області Ганни Старчевської, причини вибуху встановлює слідство.
На даний час триває судово-медична експертиза. За вказаним фактом відкрито два кримінальні провадження за статтею сто п'ятнадцятою з додатковою кваліфікацією «нещасний випадок», а також за фактом службової недбалості.
Будинок обслуговує приватна фірма «Павел». Бухгалтерка фірми Олена Гордієнко каже, вони жодних договорів із газовою службою не укладали.
Обслуживающая компания, что она делает? Если, например, э, там водоканал, там теплосеть, э, свет, И в- дворник. Все, в газ, в газ никак в договор не входит. Газовая служба нас теперь заставляет заключить с ними договор. Мне интересно, чего они раньше тогда не говорили, что надо с ними договоры заключать. Я, во-первых, первый раз с этим столкнулась, даже не знала.
Олена Гордієнко каже, будинок перебуває на балансі комунального підприємства «Жилсервіс п'ять». Натомість представник департаменту житлового господарства міськради Дніпра Єгор Худяков це не підтверджує.
третьего апреля две тысячи восемнадцатого года жители собрались и выбрали, приняли решение э, и выбрали новую управляющую частную компанию э, под названием ТОВ «Павел». Нужно обращаться в, эту, в это обслуживающее предприятие, это, так как они являются балансодержателем, они берут деньги за управление этим домом, и они полностью занимаются всем полностью состоянием этого дома.
Представник газової компанії сказав, що поки коментарів не буде, адже експерти ще не зробили висновки. Нас попросили надіслати інформаційний запит. Відповідь обіцяли надати письмово. Юлія Трофімова, Іван Дусь, Павло Черненко. Новини на Суспільному Дніпро.